Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Сміттєві контейнери перенесли аж в інший мікрорайон. Мешканці Яру нарікають, потонуть у смітті, бо викидати його тепер ніде. Пожежа із трагічними наслідками на вулиці Пушкіна. Рятувальники припускають, імовірна причина – куріння у ліжку. Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній у день вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського провів у Полтаві божественну літургію. А тепер про це та інше більш докладно. Яр без сміттєвих контейнерів. Минулого тижня єдині у цьому мікрорайоні баки, які знаходилися на перехресті вулиць Кишинівська та Бразова, прибрали. Місцевим мешканцям запропонували викидати сміття у сусідньому мікрорайоні. Через що виникла така ситуація та чи повернуть контейнери саме у Яр, розбиралася наша знімальна група.
Сміттєві баки перенесли на оці дві адреси, і мені задалеко в руках його нести аж туди, півтора кілометри від мого будинку.
Мешканка мікрорайону Яр Інна Васильчук ділиться не тільки власною проблемою, а й багатьох інших жителів. дев'ятого листопада сміттєві контейнери, якими користувалися люди з дві тисячі вісімнадцятого року, перенесли. Замість них з'явилося оголошення, що сміття тепер повинні викидати аж у мікрорайоні Половки. Але це далеко від Яру, це вже інший мікрорайон, говорить Інна Васильчук.
Якщо ми будемо всі нести сміття в цей інший мікрорайон, то буде все-таки його там забагато, здається, там теж ж люди, і воно теж перед будинками.
Не менш обурена перенесенням сміттєвих контейнерів і пенсіонерка Олена Перевалова. Говорить, поки що сміття допомагає виносити онучка. Що буде далі, невідомо.
Я говорю від імені всіх пенсіонерів, на себе вже відчула. Е, Живу там на вулиці туди, і до того, що написали на оголошеннях, мені треба йти більше кілометру. То дуже важко. двадцять хвилин туди, двадцять хвилин назад, це тільки того, щоб я винесла сміття.
Наразі мешканці Яру почали збирати підписи, щоб повернути контейнери у мікрорайон. Ініціаторка – місцева мешканка Лариса Дорошенко. Припускає, що баки прибрали ті, хто викупив ділянку, поруч з якою знаходилися контейнери.
Раніше отут була просто зелена зона, виростали бур'яни. Далі виділилися участки, звернулися, от що у них тут виділені земельні ділянки, і убрали так, як по нормах. Якби наша міська влада, землевпорядники, архітектура, які виділяють земельні ділянки, щоб вони виїжджали на місця, отакого б не було. Тепер, виходить, ось де ви можете глянути загорожа, а п'ять метрів це, виходить, Вже проїжджа частина. Із-за чого прибралися сміттєві баки.
За словами власника земельної ділянки, поблизу якої знаходилися сміттєві баки, Олександра Костенка, контейнери знаходилися тут незаконно, адже майданчик розташовувався на в'їзді у приватну власність. Окрім цього, сміття висипалося йому на територію.
Це приватна власність, земельна ділянка, приватна власність. Є право власності, є кадастровий номер. А чого така виникла ситуація, я не знаю. Баки стояли незаконно, написали письмо в К Т П, в благоустрій, в Горжил. Дали нам висновки і відповідь дали, що не виділялось, рішення не приймалось, земля не виділялась на ці мусорні баки. Є висновки санепідемстанції, екології, робили висновки, все убрали.
Місцеві мешканці Яру не розуміють, чому сміттєві баки стояли більше п'яти років на цій ділянці, якщо це було незаконно. Тим паче, що за послуги вивозу побутових відходів сплачували регулярно.
Мы постоянно платим, как и полагается, за вывоз мусора.
Ми постійно платимо, як і потрібно, за вивіз сміття.
И здесь было устроено место для сбора мусора.
Тут було влаштоване місце для збору сміття, і ми постійно це сплачуємо.
И мы постоянно это оплачиваем. Тут мало того, это еще за наши деньги тут все обустраивалось.
Мало того, тут усе за наші гроші облаштовувалося, а тут раптом все закрили і нам пропонують ходити через півміста, викидати сміття незрозуміло куди.
Но вот так вот вдруг внезапно все закрыли, и теперь нам предлагают ходить непонятно куда и как.
Це, звісно, дуже незручно.
Это, конечно, очень неудобно.
Влада повинна продумати, де нам запропонувати, якщо тут було незаконно, дуже близько біля якогось будинку.
Власти должны продумать, где нам предложить, если тут было незаконно, если очень близко возле какого-то дома.
Перший заступник К Т П шістнадцять двадцять вісім Віталій Найпак пояснює, прибрали контейнери згідно з розпорядженням міського управління Ж К Г.
У нас є акт і відповідне розпорядження житлово-комунального господарства убрати ці контейнерні майданчики. Ми їх убрали, ми виконали розпорядження. Тепер, якщо потрібно встановити, должна бути комісія і провести відповідну роботу і дати нам розпорядження на встановлення в определеному місці.
За словами місцевої мешканки Яру Лариси Дорошенко, якщо не з'являться баки, у цьому мікрорайоні можуть з'явитися стихійні сміттєзвалища. Пропонує альтернативу вирішення проблеми.
Або встановлення мусорних баків, щоб приїхали, но то дивитися треба по можливості, так як від будинку до муси-, до мусорних баків должна бути територія не менше п'ять метрів. Якщо не буде такої можливості, значить, щоб запустили тоді машину, щоб виїжджала два рази на неділю і забирала сміття.
Ситуація із сміттєвими контейнерами у мікрорайоні Яр на контролі, повідомив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. Поки що місцевим мешканцям пропонують викидати сміття згідно з графіком вивозу, а найближчим часом буде створена виїзна робоча група, яка визначить нові місця для сміттєвих контейнерів.
Прибирання сміття здійснюється шляхом поквартирного прибирання сміття за двома маршрутами. Це в середу та в суботу. В В середу це маршрут з вулиці Ювілейного по вулиці Шилівська з п'ятнадцятої до п'ятнадцятої п'ятдесят п'ятої. В суботу це з п'ятнадцятої двадцятої по шістнадцяту сорок п'ять та з вісімнадцятої по дев'ятнадцяту десять. Це не єдина альтернатива, це єдиний спосіб на зараз передати сміття для прибирання. Робоча група буде створена, буде здійснюється її виїзд до, до місця. Ми визначимо ті місця, де будуть розташовані ці п'ять баків.
Загинув у власній квартирі під час пожежі. У Полтаві у багатоквартирному будинку на вулиці Пушкіна чотирнадцятого листопада сталося займання. Після ліквідації вогню рятувальники на місці події виявили тіло шістдесятиоднорічного чоловіка. Причини та деталі трагедії з'ясовували наші кореспонденти.
Полтавець згорів у власній квартирі внаслідок пожежі. Сталося це чотирнадцятого листопада у будинку на вулиці Пушкіна. Близько дев'ятнадцятої вечора на другому поверсі помітили займання. Після ліквідації вогню рятувальники виявили в оселі тіло шістдесятиоднорічного чоловіка. Він проживав один, розповіла сусідка загиблого пані Тамара.
Неплохой человек был, но он художник, сам художник, да, был. У него хорошие картины там, вот. И жила кошка с ним, все. Ну, иногда он любил, любитель алкоголя. Ну и поэтому вчера мне сказал зять его, что он закурил и сгорел. Кошка еле спаслась, до нас забежала.
До сусідніх помешкань вогонь не дістався, говорить речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Пожежа знищила лише домашнє майно власника квартири та закоптила стіни.
Основний осередок загорання був там, де знаходився чоловік, тобто в ліжку, і ймовірна причина – це куріння в ліжку. На ліквідації пожежі залучалося шістнадцять чоловік особового складу, а також чотири одиниці техніки.
Точну причину загорання наразі встановлюють слідчі, додає Світлана Рибалко. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей.
Поклав жінці в руки гранату у центрі Кременчука. Інцидент стався вчора, чотирнадцятого листопада, біля одного з місцевих кафе. Там стояла компанія людей, коли до них наблизився невідомий п'яний чоловік. Одній з відвідувачок він поклав до рук предмет, схожий на вибуховий, та пішов далі. На місце події відразу викликали правоохоронців. Вони встановили, боєприпас був навчальним, що імітує бойову гранату ер ге де п'ять. За вказаним фактом тривають слідчі дії, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. І зауважила, цього ж дня цей випадок був не єдиним.
Також в центральній частині міста на вулиці Аліутській, коли чоловік дістав предмет, схожий на боєприпас, та демонстрував його оточуючим. Відразу приїхали на місце події патрульні поліцейські та в подальшому передали останнього слідчо-оперативній групі для встановлення всіх обставин. Було встановлено, що це місцевий чоловік, який мав при собі також навчальний боєприпас. Наразі боєприпас вилучено. За цим фактом також розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
До Полтави сьогодні завітав блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він провів урочисте богослужіння. Спільно з духовенством Православної церкви України у Свято-Успенському соборі також освятив нову бронзову скульптуру – образ преподобного Паїсія Величковського. Були на божественній літургії наші кореспонденти.
У день вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського п'ятнадцятого листопада у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави провели божественну літургію. Очолив її блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він прибув до Полтави з першосвятительським візитом.
Завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Дусі, і внутрішньої віри, мирі і братській любові, що визволив Господь Господь згубним.
Предстоятелеві співслужили ієрархи П Ц У з різних міст України, зокрема і духовенство Полтавської єпархії. По завершенні літургії митрополит Київський і всієї України Єпіфаній освятив нову скульптуру преподобного Паїсія Величковського, яку того ж дня презентували полтавцям. Встановили півтораметровий бронзовий пам'ятник за кошти меценатів. Поки що скульптура перебуватиме у Свято-Успенському соборі, згодом її перенесуть в інше обране полтавцями місце. Автор образу всесвітньо відомого святого, нашого видатного земляка, скульптор зі Львова Володимир Цісарик.
Орієнтовно десь півроку виготовлялася. Спочатку вона ліпилася в глині, потім вже відливалася в бронзі. Роботи велися у Львові, в моїй майстерні. Відповідно, акцент вже є на обличчі, на лику. Там є також книжка з цитатою. Ну і посох такий, який був історичний, владика мені показував фотографії, є збережений.
Преподобний тримає в руці книгу з цитатою з листа святого до своїх учнів. Вона є меседжем для всіх українців, підкреслив архієпископ Полтавський і Кременчуцький православної церкви України Федір.
Паїсій закликає своїх учнів, він говорить: любі мої сини, діти, навчайтеся божественних заповідей. Найперше – смиренню, лагідності і любові. Бо і сам Господь в Євангелії сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Також після літургії митрополит Епіфаній вшанував пам'ять загиблих захисників України, вручив їхнім рідним ордени Православної церкви України. Орденами князя Володимира та благословенними грамотами відзначили волонтерів та військових.
Були і почесні грамоти Полтавської обласної ради. Їх громадським активістам вручив перший заступник Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Відзначили на урочистостях і лауреатів премії Паїсія Величковського. Зокрема, в номінації «Громадська діяльність» нею стала обласна депутатка, волонтерка Полтавського батальйону небайдужих Яніна Барибіна.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до святкової події. Сьогодні в Полтаві перебуває блаженний митрополит Київський всієї України Єпіфаній. І сьогодні подія пов'язана з увіковічненням пам'яті великого родимця полтавського, дуже велику постать в православному світі і не лише в нашій країні, але й за її межами.
Минулому році святкували триста років, і ми пам'ятаємо, ми повернули його на батьківщину, бо він є уродженцем полтавським, і тому ми гордимося, що маємо справді таких величних синів українського народу, і ми плекаємо про них пам'ять і надихаємось на подальшу нашу боротьбу в цей непростий час випробувань війною, війною, яка завершиться нашою великою перемогою.
Приїзд митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Полтави на урочисті богослужіння – це традиція, якій вже понад десять років.
Нову сироварню запускають у роботу у селі Мачухи під Полтавою. Її власники взяли участь у державній програмі «Є робота» та виграли грант на закупівлю обладнання. Як облаштували цех із переробки молока та які різновиди сирів планують випускати, розкаже Іванна Дімова.
Це сироварня, яку нещодавно відкрили у селі Мачухи неподалік Полтави. Її готують до запуску. Поки що тут лише налаштовують процеси переробки молока. Вдалося навіть зробити першу пробну партію сирів. Це розсільний сир сулугуні та м'який адигейський сир, розповідає технолог сироварні Юлія Кохан.
Ми приймаємо молоко, доводимо до температури, ну, пастеризуємо молоко і заквашуємо, ну, сквашуємо під, сир, ну, підкишою сироваткою. І виходить у нас сир. Собираємо у трушлаки, солимо і на визрівання.
Скільки визріває?
Дозріває годин дванадцять. Ми робимо наш продукт без всіляких домішок, якісний і вручну. Це ручна робота. І все з любов'ю.
Обладнання для переробки молока власники сироварні придбали за рахунок державної програми «Є робота». На початку року побачили у застосунку «Дія» цю пропозицію, подали заявку і отримали грант, говорить голова фермерського господарства «Краєвид Полтавщини» Олександр Ігнатов.
Умовами отримання було двадцять відсотків своєї, свого фінансування і вісімдесят державного грантового. Е, Сума там, е, з- ну, загальна сума вартості мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч, здається. Ми знайшли приміщення для улаштування переробного виробництва. Воно було в занедбаному стані, зробили ремонт, реконструкцію. За кошти гранту нам вдалося закупити три ванни довготривалої пастеризації, е, також інше обладнання, столи, форми, вакууматор, ваги, е, обладнання да- для холодильної камери.
Неподалік сироварні знаходиться і ферма, звідки привозять свіже молоко для майбутніх сирів. Нині тут сімдесят дійних корів породи голштин, зазначає тимчасово виконуюча обов'язки завідувача ферми Євгенія Грінченко.
Годуємо ми відповідно по раціону і сіном, і силосом, і конскорми ми додаємо. Це все в переміжку йде і роздаємо. Макуха, соя. Оце що іменно йде на збільшення молока.
Ця молочно-товарна ферма – одна із чотирнадцяти підприємств Полтавщини, які цього року отримали позитивне рішення щодо надання гранту по державній програмі «Є робота», додає директор Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Мандріков. Загальна сума грантового фінансування по області була майже п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Зараз вся Україна потерпає від збройної агресії, порушені логістичні шляхи перевезення продукції сільхозпризначення і не тільки. І тому це є рушійною силою для того, щоб ми з більше переорієнтували нашу економіку з сировинної до промислової, до виробничої, до переробної. В цьому випадку, безумовно, Департамент економічного розвитку підтримує цю ініціативу уряду України. Ми безпосередньо приймаємо участь у залученні підприємців до складання відповідних документів та подачі їх у встановленому порядку.
Цього року прийом заявок на участь у проєкті грантової безповоротної підтримки нових бізнесів завершена. Натомість у Міністерстві економіки України запевняють, що ця програма у дві тисячі двадцять четвертому буде продовжена.
На Полтавщині з початку цього року зафіксовано шість випадків гарячки Західного Нілу. Минулого року їх було виявлено чотири. У вісімдесяти відсотків хворих на гарячку Західного Нілу все протікає безсимптомно, а у решти двадцяти відсотків – із ускладненнями. Які симптоми та чи існують методи профілактики недуги, дізнавалися наші кореспонденти.
Шість випадків гарячки Західного Нілу зафіксували на Полтавщині з початку року. З них чотири у Полтаві та поодинокі випадки у Решетилівській та Заводській громадах. Серед хворих усі чоловіки середнього віку, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
У нас з початку двадцять третього року було зареєстровано шість випадків захворювання на гарячку Західного Нілу. Це досить небезпечна вірусна хвороба, яка передається через укуси комарів, які в свою чергу заражаються від перелітних птахів. Тобто вони кусають птахів, потім людей, і таким чином заражаються люди.
Переносниками гарячки Західного Нілу є численні види комарів. Під час укусів зараженими комарями людини вірус потрапляє в організм, де розмножується та призводить до хвороби, говорить епідеміолог.
На вікна встановлювати захисну сітку. По симптоматиці слід зазначити, що у вісімдесяти відсотків захворілих захворювання протікає безсимптомно, у решти двадцяти можемо спостерігати наступні симптоми, такі як різке підвищення температури до тридцяти восьми-сорока градусів, слабкість, головний біль, біль в горлі, в спині, в суглобах, в м'язах, також нудота і діарея.
Вакцини від інфекцій гарячки Західного Нілу на цей час не існує, говорить член Асоціації інфекціоністів України Тетяна Коваль.
Вакцинації від цієї інфекції не існує, і тому, ну, профілактика – це просто уникати укусу комарів, але, ну, це такі звичайні, якби, такі поради, тобто використання якихось репелентів або спеціальних засобів, на, які наносяться на шкіру, які попереджають укуси комарів. Тобто специфічної профілактики не існує.
Хвороба гарячка Західного Нілу дуже часто протікає без ускладнень, нагадує звичайне ГРВІ. Тому часто лікарі встановлюють вірус вже після одужання пацієнта, говорить Тетяна Коваль. І додає, що на сьогодні гарячка Західного Нілу не є екзотичною інфекцією.
Для нашого регіону вона вже не може вважатись зовсім екзотичною, тобто, напевно, в нас проходять певні е, такі шляхи е, пересування, ну, перельоту птахів, і е, тут вони осідають, і тут ну, відбуваються якісь природні такі е, події, коли вірус цей висвобождається, потім е, з'являється в якихось водоймах, де е, проходить розмноження комарів, і таким чином ця інфекція передається потім людям.
Нагадаємо, минулого року на Полтавщині було зафіксовано чотири випадки гарячки Західного Нілу.
Шукали майже дві години. чотирнадцятого листопада п'ятдесятип'ятирічний грибник заблукав у лісі в селі Глютенька Миргородського району, повідомила Вікторія Москаленко, інспектор із комунікації Миргородського райвідділу поліції. Як з'ясувалося, донька безрезультатно намагалася самостійно прокласти дорогу батькові, скеровуючи його шлях за допомогою мобільного зв'язку. Тому звернулася по допомогу до поліції. Чоловіка вдалося розшукати через дві години. Його помітила донька на дорозі неподалік від лісу. Поліція Полтавщини нагадує про заборону відвідувати ліс, встановлену рішенням Ради оборони регіону.
Якщо вирушаєте в дорогу, радимо дотримуватися правил. Завчасно сплануйте свій маршрут, щоб уникнути можливих загроз.
Подбайте про наявність речей першої потреби. Обов'язково беріть із собою телефон, пересвідчившись у тому, що він заряджений, та ліки, які постійно приймаєте. Подбайте про наявність сезонного одягу та взуття. Повідомте близьким чи друзям, куди саме ви збираєтесь. Покладіть до кишені літніх людей та малолітніх дітей записку з телефоном контактної особи.
Змінився не глядач, змінилися усі ми з вами, змінилася країна. Гурт «Без обмежень» побував у Полтаві. Зокрема, благодійний концерт відбувся у Полтавській політехніці імені Юрія Кондратюка. Як все було, бачила наша знімальна група.
А зупиняти не хотіли. Публіка не відпускала гурт «Без обмежень» зі сцени Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Ми завітали на запрошення цього чудового закладу. Вже вдруге маємо задоволення тішити і студентів, і викладачів Полтавського політеху.
У стінах вишу відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Задонатити на нашу перемогу могли як викладачі, так і студенти.
Це дуже крута можливість насолодитися українською творчістю, українським мистецтвом, також підтримати нашу армію.
Надзвичайно добре, що ми можемо поєднати як благодійну мету цього заходу, так і надзвичайну атмосферу.
Хтось із студентів навіть пригадав найтепліші моменти з власного життя, пов'язані з піснею гурту «Без обмежень».
Зорі запалали. Вона пов'язана з моїми друзями, з теплими моментами, які ми провели разом з ними.
За словами ректора Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимира Онищенка, такі благодійні заходи – це можливість як і відпочити, так і задонатити.
Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, попри війну, активно забезпечує освітній процес і ефективно здійснює наукову діяльність. І тому, безумовно, для того, щоб ми підтримували моральний бойовий дух викладачів, студентів нашого університету, ми періодично проводимо благодійні патріотичні заходи. І це вже не вперше ми запросили гурт «Без обмежень». І сьогодні, в понеділок, ми розпочинаємо тиждень підготовки до відзначення до Міжнародного дня студента.
двадцять четвертого лютого війна прийшла до кожного українця, говорить фронтмен гурту «Без обмежень». Змінилися усі, проте кожен на своєму місці продовжує робити свою справу якнайкраще, щоб наблизити перемогу.
Всім нам миру, Через перемогу, звісно, всім міцного здоров'я. Продовжуємо робити кожен свою справу як, якомога краще, продовжуємо донатити, допомагати Збройним силам, продовжуємо любити і піклуватись одне про одного, і все буде обов'язково Україна.
Полтавська політехніка – це взагалі приклад для усіх вищих навчальних закладів України в напрямку розвитку української музики та української культури. Ви знаєте про те, що вже без обмежень вдруге, це вже виступ на біс сьогодні перед Міжнародним днем студентства. І саме сьогодні починається вітання.
Про всіх вільних людей, вільні люди. Будь ласка.
Загалом на благодійному концерті у стінах Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка зібрали двісті сім тисяч гривень. Ці гроші підуть на підтримку Збройних сил України.
Це були головні події дня, які ви їх побачили, мої колеги. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.